Добрий день, шановні студенти! Тема сьогоднішньої лекції – зміст загальної середньої освіти. Ми з вами сьогодні розглянемо, з чого складається зміст загальної середньої освіти. А поперед тим треба знати, що зміст загальної середньої освіти – це частина культури, соціального досвіду суспільства, яка використовується в освітньому процесі для вирішення завдань навчання, виховання і розвитку особистості. Зміст освіти складається з чотирьох компонентів. Перше – це вже здобуті суспільством знання про природу, суспільство, мислення, техніку та способи діяльності. Друге – це досвід здійснення відомих способів діяльності, тобто ті уміння і навички, які формуються у особистості, коли вона отримує знання. Третє – це досвід творчої пошукової діяльності, який необхідний для вирішення нових проблем, які виникають перед особистістю або суспільством. І четверте – це особистий досвід ставлення до світу, до самого себе, система емоційної, вольової, моральної і естетичної вихованості кожної людини. Тобто зміст загальної середньої освіти – це деяка критична маса, яка була здобута тисячоліттями і забезпечує систему загальнонаукових знань, умінь і навичок, системне мислення, загальний світогляд, ціннісні орієнтації, імпульси до самоосвіти і саморозвитку. До сучасного змісту освіти відносяться такі компоненти: досвід пізнавальної діяльності, зафіксований у формі знань, тобто знання, досвід виконання відомих способів дій, тобто уміння і навички, уміння діяти за зразком, досвід творчої діяльності у формі умінь приймати нестандартні рішення. І четверте – досвід ставлення до навколишньої дійсності у формі ціннісних орієнтацій.
Що ж таке містить досвід пізнавальної діяльності особистості? А це наші знання про природу, людину, мислення, суспільство, виробництво, про засоби діяльності. Тобто це терміни научні, це факти повсякденної діяльності, закони науки, це теорії, знання про способи діяльності. Всі ці знання взаємопов'язані. А що містить досвід здійснення відомих способів діяльності? Практичний досвід, тобто наші уміння і навички. А наші уміння і навички, вони реалізуються перш за все, в системі загальних інтелектуальних і практичних умінь навичок, яка є основою конкретних видів діяльності. Тобто ми маємо систему практичних умінь і навичок, які проявляються в пізнавальній діяльності, тобто ми даємо знання. В трудовій діяльності ми формуємо уявлення про трудові процеси. В художньо-спортивної діяльності вчимо малювати, співати, займатися спортом, формуємо здоровий спосіб життя. В громадянській або в громадській діяльності це участь дітей в суспільній діяльності, гуртки, різні об'єднання, ціннісно-орієнтаційні. Це формування одвічних цінностей, таких як любов, повага, дружба, товариськість, милосердя та інше. І комунікативні – це спілкування, вміння спілкуватися з різними верстами населення, з малими, дорослими, з однолітками і знати правила спілкування. Пізнавальна навчальна діяльність залучає учня до пізнання світу, розвиває кругозір, формує потребу систематично опановувати наукові знання та займатися самоосвітою. Трудова діяльність. Ми створюємо і учимо дітей створювати і зберігати матеріальні цінності. Це види самообслуговування, це суспільно корисна продуктивна праця. Художня діяльність. Вона розвиває потребу в прекрасному, здатність до художнього мислення, естетичного кругозору. Громадська діяльність сприяє соціалізації школяра, формує його громадянську позицію, залучає до активного перетворення дійсності. Ціннісно-орієнтаційна діяльність Ми вчимо учнів осмислювати загальнолюдські і національні цінності, усвідомити себе особистістю, причетною до світу і усіх його проявів, становлення учнів як суб'єктів соціальних відносин. Комунікативна діяльність – це вільне спілкування, передусім у вигляді спеціально організованого дозвілля, коли метою і змістом діяльності стає спілкування з іншою людиною як вартістю. Досвід творчої діяльності має такі важливі риси. Це вміння самостійно переносити знання і уміння в нову ситуацію, бачення нової проблеми в знайомій ситуації, бачення структури об'єкта його нової функції, самостійне комбінування відомих способів діяльності і нових, знаходження різних способів вирішення проблем і альтернативних доказів, побудова принципово нового способу вирішення проблем. Досвід ставлень особистості до світу і діяльності – це система мотиваційно-ціннісних емоційно-вольових ставлень разом із знаннями і вміннями. Вона є умовою формування системи цінностей, ідеалів, світогляду. Уміння без знань неможливі. Творча діяльність здійснюється на основі певних знань і умінь. Вихованість передбачає знання про ту діяльність, до якої встановлюється те чи інше відношення. Знання про діяльність, забарвлене емоціями, передбачають поведінкові навички і уміння.